Кіт-розбійник. Його ніхто не любив. Він був бездомним котом-волоцюгою, який робив все, що йому заманеться. А найчастіше йому хотілося робити пакості. То він лякає і ганяє курей, то цупить у рибалок рибу, а то взагалі шкрябає двері у будинках селян. За це й прозвали рудого кота розбійником. Так, цього кота не любив ніхто, але й боялися його всі, навіть собаки. Бо тільки но якийсь пес наближався до цього хулігана, він одразу нападав першим, кігтями дряпав собаці ніс, скажено нявчав, загрозливо настовбурчував шерсть. <clears throat> Цього розбійника знали всі діти нашого селища, і кожен з нас хотів спіймати його. Існував навіть так званий показник геройства. Якщо тобі вдасться хоча б доторкнутися до рудого кота, то ти автоматично визнавався дуже спритним та сміливим. А ось упіймати хулігана нікому не вдавалося, хоч за це будь-кого визнали б справжнім героєм. А тим часом кіт продовжував хуліганити. От і в моїх друзів Марійки та Сашка розбійник сьогодні поцупив аж дві сосиски. А коли діти погналися за крадієм, він заліз на самісінький вершечок берези і почав там нахабно жувати поцуплене. Сашко з Марійкою не розгубилися і почали трясти березу. Кіт не очікував такого наступу. Він подиву роззявив рота, і сосиски впали додолу. Звичайно, сосиски мої друзі вже не їли, але вони були задоволені хоча б тим, що покарали нахабу за злодійство. Та найбільше кіт допікав рибалкам. У нашому селищі є дуже гарне озеро. Улітку в ньому так приємно купатися, особливо коли шубовснути у воду з прибережної тополі, що розрослася над водою. А потім можна плюхкатися у воді хоч цілий день. Та не тільки цим цінне наше озеро. Найперша його особливість – це велика кількість риби. Зрозуміло, що риба сама до рук не йде, треба з вудочкою довгенько посидіти, але ж і улов зазвичай тих зусиль вартий. Так от, сидять рибалки, рибу спокійно у відро складають і не підозрюють, що до неї вже придивився наш розбійник. А той спритний чортяка стрибне, схопить рибу і навтьоки.
Та так спритно бігає, що ніколи його й не схопиш. Десь уже рік хуліганить цей кіт у нашому тихому селищі. І так він усім набрид, що як тільки його хтось побачить, одразу погрозливо махає, хто віником, хто кочергою, а хто молотком. Та ще й прикрикує: «Ану пішов звідси, пруськи, пруськи!» Оце якось вийшов і я порибалити. Раненько встав, зібрався і пішов на озеро. Чомусь рибка клювала погано. Уже годину я рибалив і не витягнув навіть манюсінької рибки. Та нарешті мені пощастило. Почало клювати. Я, як годиться, почекав, поки рибка точно зачепиться, і став її тягти з води. Рибка спіймалася добре. З нею однією вже не соромно йти з риболовлі додому. Але раптом трапилася така от пригода. Тільки-но я хотів взяти рибу у руку, як на неї плигонув кіт-розбійник. Своїми зубищами він схопився за мою здобич. Від такого нахабства я очманів. «Е, ні, — думаю, — так я тобі і віддав свій улов». Та як потягну на себе вудочку, а котяра такий упертий, лапами впирається, а рибу з рота не відпускає. Та ще й дивиться на мене своїми зухвалими зеленими очима. Довго ми так з ним перетягували ту нещасну рибину, аж поки мені, як розумнішому, вдалося однією рукою утримати вудку, а іншою хапонути кота за шкірки. Так я його і підняв у повітря з моєю рибою в зубах. «Ото вже вперте створіння! Чого ж ти її не відпускаєш? Зараз як кину тебе в озеро, то побачимо, чи довго ти там плаватимеш», — розлючено промовив я котові. І дивлюсь на цього негідника. Таке воно нещасне, вуха притисло, лапи звісило і хвіст підібгало. Дивиться на мене безпомічно, а рибу із зубів не випускає. І так мені чогось його стало шкода. А може, він і не такий вже й поганий? Може, він дійсно голодний, і ця риба йому потрібніша, ніж мені, промайнуло у мене в голові. Я обережно зняв рибу з гачка і повільно опустив кота на землю. Він спочатку хотів утікати зі здобиччю, але, побачивши, що я не загрожую йому, зупинився недалечко і почав її гризти. Розбійник не очікував, що я його так просто відпущу, тому моя персона його дуже, дуже зацікавила. Коли він швиденько доїв, знову підійшов до мене, дивився просто в очі, ніби очікував, що я знову пригощу його рибою.
Я згадав, що мама перед рибалкою приготувала мені сніданок і дала із собою. Знайшовши в рюкзаку їжу, а її мама поклала чимало, я почав годувати кота. Той спочатку несміливо брав, все очікував, що це мій хитрий маневр, щоб його спіймати й побити. Але потім кіт відчув, що загрози я не становлю, а навпаки, є першим, хто добре до нього поставився. Через 10 хвилин кіт з'їв всі мої запаси, а його пузо так збільшилося, що я навіть перелякався, чи не лопне він раптом. А коли я продовжив рибалити, розбійник влігся біля мене і почав задоволено муркотіти. Мені вдалося зловити ще чотири гарних рибини, і з цим уловом я пішов додому. Та кіт вирішив, що ми тепер друзі, і рушив за мною. Я боявся, <clears throat> що нас хтось побачить разом, тож засунув кота в рюкзак. Вдома залишив його в старій літній кухні. Зараз вона є своєрідним сховищем для старих речей. Кіт не був проти, нова домівка йому дуже сподобалася. Особливо, якщо враховувати, що до цього він взагалі не мав ніякого дому. Щоденно я годував кота ненажеру, а він грався зі мною у дворі, випускав його лише коли батьків не було вдома. Невдовзі мешканці нашого села помітили, що давно не видно кота-розбійника. Хтось із дітей навіть сумував за хуліганом. Адже було так весело спостерігати за витівками розбишаки. Тож одного дня я все ж таки розповів усім, що сталося з котом, і навіть показав його своїм друзям. Товариші були здивовані. Вони не могли повірити, що я приручив славнозвісного розбійника. А кіт і справді змінився. Він більше не пакостив, став дуже вихованим і навіть подружився з нашим півнем Петриком. Йому просто хотілося уваги і любові. Він прагнув мати друзів, а всі тільки лаяли та проганяли його. Ось кіт і шкодив через це, а тепер він член нашої сім'ї, гордо відповідав я всім.